Добрий день! Сьогодні я вирішила вперше зняти для вас розпаковочку свого замовлення. І разом з вами відкрию свою посилочку і подивимося, що ж такого мені в ній прийшло. Так, перше, що ми бачимо в коробочці, це наша накладна. А це мені прийшла ціла куча масочок для обличчя. Дівчатка, вони суперові, просто класні. Так, це у нас, це мій подаруночок, до речі, гель під очі. Потім вам розкажу, який він, яка його дія, що він дає, які в мене будуть від нього враження. Хоча чула за нього дуже гарні відгуки. Так, далі каталоги, плівочка, щоб не зіпсувався товар, щоб нічого не розбилось. Також у моєму замовленні універсальний багатофункціональний концентрований лужний засіб. Дівчатка, відмиває сковорідки, кастрюльки, все відмиває на ура. Просто супер. Таких їх у мене в замовленні два штучки. Зубна паста. Крем для обличчя з пребіотиками. Крем, до речі, я вже пробувала собі. Це в мене прийшов на замовлення, я залишила собі такий. У мене є відчуття від нього шикарне. Шкіра зволожена, впитується він досить швидко, і відчуття зволоженості і напитаності шкіри на весь день. Дуже рекомендую цей крем. Пізніше вам покажу, яка його консистенція, який він є. Так. А також у мене в замовленні два аромадифузори, також пізніше покажу. Один із них я залишаю собі, інший – це замовлення клієнточки. Аромати, також потім розкажу, які саме в мене враження від цього аромата. Сподіваюся, що мені сподобається. Ось таке моє замовлення. Так, ось так. Оце все моє замовлення. Пізніше розкажу про свої враження. І всього найкращого. Будемо зустрічатися далі.